Українське військо продовжує зміцнювати свої лави. Для тих, хто готовий стати на захист держави, відкриті різні програми служби, соціальні гарантії та фінансова підтримка. Більше про нові умови та переваги контрактної служби для молоді дивіться у нашому сюжеті. У військових частинах України триває активний набір контрактників. Кожен охочий має можливість обрати підрозділ та спеціальність відповідно до власних знань і вмінь.
Вибір підрозділу і спеціальності в залежності від цивільного фаху та навичок, щомісячне грошове забезпечення до 200 тисяч гривень в залежності від посади та підрозділу, в якому перебуває. Одноразова грошова допомога за укладання першого контракту станом на 2025 рік становить 24 тисячі гривень. Мотиваційні виплати від громади при укладанні контракту до 50 тисяч гривень в залежності від місця реєстрації. Соціальні гарантії та пільги, сертифікат на 150 тисяч гривень на придбання авто і участь у державних іпотеках програми купівлі житла під 0% ставки.
Підготовка новобранців Збройних сил України починається з базової військової підготовки, тривалість якої складає від 30 до 70 днів, в залежності від програми, розповідає Степан Чижевський.
Громадяни України, іноземці та особи. Програма включає 4 блоки: це ознайомчий курс, індивідуальна підготовка, навчання дій у складі підрозділу і комплекси тактичного навчання. Особлива увага приділяється практиці. В основному це 80% від усього навчання, що включає тактику, медичну допомогу, роботу БПЛА та РЕБ.
Так званий контракт 18-24 передбачає унікальні умови: виплату в 1 мільйон гривень, проходження служби лише протягом року та можливість безперешкодного виїзду за кордон після звільнення.
Контракт 18-24 має безліч переваг. Перше, у народі ми знаємо цей контракт під назвою «Контракт на мільйон». І це саме так і є. Адже за укладення контракту 18-24 держава виплачує суму в 1 мільйон гривень для військовослужбовця, який підписує контракт. Умови контракту також передбачають проходження річної служби, термін 12 місяців. Після звільнення така людина має право не призиватися далі на службу військову протягом одного року. І також має право безперешкодного виїзду за кордон.
Обов'язковою умовою виплат за контрактом є безпосередня участь у бойових діях в районі проведення воєнних дій строком, що в загальному має становити не менше 6 місяців протягом дії контракту.
Перша виплата – це є 200 тисяч гривень. Виплачується протягом 5 діб після підписання, власне, отакого контракту. Друга частина 300 тисяч гривень виплачується після проходження відповідної підготовки, яка включає в себе базову загальновійськову підготовку тривалістю понад 45 діб, фахову підготовку тривалістю понад 14 діб та курс адаптації саме у військовій частині тривалістю теж від 14 діб. Третя частина виплати – це 500 тисяч гривень, здійснюється після завершення власне контракту в останній день перебування військовослужбовця у списку військової частини.
Усі деталі щодо укладання контрактів можна дізнатись у територіальних центрах комплектування. Тут рекрутери надають професійні консультації та пропонують підрозділи, що найбільше підходять для молодих військовослужбовців віком від 18 до 24 років.
У територіальному центрі комплектування, куди ця особа може звернутися за допомогою, наші рекрутери нададуть професійну кваліфіковану допомогу, запропонують підрозділи. Це є спеціальні підрозділи, є спеціальний перелік частин, які комплектуються саме такою молоддю, саме військовослужбовцями віком від 18 до 24 років.
Контрактна служба сьогодні – це шанс не лише стати частиною оборони держави, а й отримати гідне визнання та підтримку. Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.